Вітаємо вас в ефірі. Програма "Позиція". І сьогодні зі своєї позиції виступатиме народний депутат України КОСТЯНТИН ІЩЕЙКІН. Вітаємо вас, пан Костянтин, у нашій студії.
Доброго дня, пане Анатолій, доброго дня, шановні телеглядачі.
Нагадаю, що пан Костянтин потрапив до нашого парламенту внаслідок того, що його обрали по мажоритарному 148-му округу. Зараз він представляє фракцію блока Петра Порошенка і має ось таку посаду: голова підкомітету з питань бюджетної політики та удосконалення положень Бюджетного кодексу України Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Отже, все знаєте про бюджет, чи не так?
Напевно, що намагаюся тримати це питання на контролі і дуже ретельно вивчаю. Багато людей задають питання, як ви лікар, власне кажучи, сьогодні очолюєте підкомітет бюджетної політики України, чи не важко, чи справляєтесь, наскільки. І дійсно цікаве питання. Вивчаючи досвід своїх колег, можу навести приклад, коли на одній з зустрічей у Латвії познайомився з колишнім прем'єр-міністром, членом парламенту п'ятиразовим, головою комітету з питань бюджету, чудовою жінкою, яка, потрапивши в парламент 20 років тому, була лікарем за освітою і не змінювала жоден комітет на медичний. І коли нас представили один одному, вона сказала: я розумію ваші проблеми. Напевно, вас питають, чому лікар в бюджеті, а я завжди відповідаю, що в медичному комітеті мають працювати не лікарі, а пацієнти для того, щоб його налагодити. А контролювати за бюджетною політикою, ну, напевно, краще лікаря, який в тому числі давав клятву Гіппократа і отримав фундаментальну освіту, яка вчить вчитися все життя, переконливо має справитися.
Ну, безумовно, але якщо ми говоримо про галузь медицини, то це перш за все соціальна галузь, і, зокрема, вона передбачена охорона здоров'я у нашому бюджетному і кодексу, який ви представляєте, і перш за все у бюджеті. Скажіть, будь ласка, ну все ж таки ми в цій студії не зустрічалися після таких дебатів навколо бюджету на 2016 рік. Як ви оцінюєте цей бюджет? Наскільки він сприятливий, зокрема, для регіонів?
Ну, по-перше, хотілося б наголосити, що те, що люди можуть побачити у прямій трансляції вже в сесійній залі, це вже остаточний розгляд після тривалої роботи в комітеті і до того в підкомітетах. Звичайно, що ми б хотіли і в цьому році, щоб уряд надав цей документ вчасно. Але, на жаль, знову трапилось так, як трапилось, і опрацьовувати бюджет ми не мали великого часу, тому приходилось працювати і вдень, і ввечері, і вночі близько тижня. І розмови відбувалися приблизно так, як у нас з вами. Сидів представник Мінфіну, на той час перший заступник міністра фінансів пан Уманський Ігор Іванович. І представляючи цей документ, казав, що за рахунок податків і нового податкового кодексу ми плануємо отримати певні кошти. Їх має вистачити на збереження певних галузей і напрямків. Сьогодні ми всі знаємо, що пріоритетною є наша обороноздатність. І цьогоріч видатки на оборону були збільшені понад на 15 мільярдів. Цю позицію приймають фактично більшість наших земляків, тому що за останні роки, принаймні, ми змогли відродити власну армію разом із нашою національною українською свідомістю. Далі, коли розглядаємо повністю кожну статтю бюджету, переконливо можу свідчити, що навіть на своєму підкомітеті відстояв фінансування коледжів. ПТУ категорично наполягав, щоб ми до цього не допускали, але прийшлося повертати додатковим законопроектом. І більшість моїх колег, особливо мажоритарники, категорично проти того, що уряд намагався чіпати соціальну політику. Сьогодні не просто не на часі урізати, а я переконаний, треба найбільшу увагу цьому приділити, підняти той абсолютно низький прожитковий мінімум, який є на сьогодні, і переконаний, що держава має таку можливість, тому що як тільки люди будуть відчувати, що вони впевненіші у завтрашньому дні, то загальна ситуація в країні буде набагато краще.
Ну от саме про економіку зараз будемо далі говорити, зокрема тому, що от є такі дані видавництва «Української правди», воно підкреслює після того, як проаналізували його експерти 90 економічних законів, що ви посідаєте четверте місце в рейтингу відповідному за результативністю і послідовністю. Отже, 90 економічних законів, ясна річ, ми їх не встигнемо сьогодні обговорити, але все ж таки головні закони, які ви підтримали, які, на ваш погляд, найважливіші?
Ви знаєте, мені хотілося б спершу наголосити, що, на жаль, в зал Верховної Ради сьогодні доходять законопроекти недоопрацьовані якнайкраще, і у комітетах в тому числі. Комітет з питань бюджету опрацьовує абсолютно всі, без виключення, законопроекти і визначає відсутність чи наявність впливу на показники бюджету. Тобто, дійсно, ну, засідаємо досить, досить часто і плідно. Можу навести таке порівняння. У Сполучених Штатах Америки за рік приймається приблизно стільки ж законопроєктів, скільки наш парламент приймає за ефективний тиждень роботи. Тож десь близько 40. Але якість тих законів, які сприймаються і абсолютно на 100% виконуються, звичайно, набагато вище. На жаль, більшість наших законопроєктів, навіть гарних, з гарними ідеями, ще потребує доопрацювання. Серед найбільш актуальних на сьогодні можу сказати, що це і законопроекти по акціонерним товариствам, це і прозорість державних закупівель, це і рента на газ. До речі, останній законопроект, який вже поданий і маю надію, що буде найближчим часом розглядатися, за моїм співавторством, про те, що 5% рентної плати з добичі нафти та газу залишалися у місцевих бюджетах. Полтавська область одна з чотирьох, яка потерпає від певних екологічних негараздів внаслідок добичі. І я переконаний, що ці гроші теж мають спрямовуватися регіонально.
Ну, взагалі, якщо ви вже завели мову про вплив законів, за які ви голосували на Полтавщину, що б от вам вдалося зробити саме для нашого регіону, як народному депутату?
Дуже багато законопроєктів стосується всієї України в цілому. І, звичайно, що певні здобутки, ну, скажімо, гроші на казначейських рахунках є, і сьогодні абсолютно всі це відчувають. Якщо є певні надії, скажімо, на нову поліцію, то ми бачили конкурсний відбір і бажання юнаків та дівчат вступити до неї. Тож я разом із усіма земляками сподіваюся, що ці починання мають бути вдалими. А стосовно безпосередньої роботи, ну, звичайно, що в першу чергу в той час, який ми живемо, є бажання зробити щось таке, що люди б могли б відчути на собі. І, звичайно, я щасливий від того, що зміг залучити додатково на Полтавщину понад 80 мільйонів гривень, які пішли і підуть, тому що засвоєння ще триває, і на будову сучасного корпусу кардіологічного диспансеру. Тому що кардіологічні захворювання – це питання для всієї області, а не тільки для обласного центру. І на соціально-економічний розвиток окремих регіонів по 1,5 мільйони гривень вдалося залучити до бюджетів Великої Багачки, Семенівки та Оржиці. Соцекономрозвиток – це така бюджетна стаття, яка дозволила без певної тривалої процедури узгодження проєктів на рівні області закрити найнеобхідніше і підлатати, як то кажуть, дірки, які до того десятиліттями накоплювалися. І дахи, які протікали, і вікна, які пропускали мороз, і, перепрошую, у школах та лікарнях температура тривала на рівні 14 градусів, а з новими вікнами миттєво стало 20. Скажімо, коли ми дивилися лікарню в Лубнах тільки з новими вікнами за отаплюваний сезон, міська рада констатувала економію 260 тисяч гривень. Ми плануємо зробити ще утеплення певним 12,5 сантиметрів шаром пінопласта, і думаю, що
Це відбуватиметься за рахунок бюджетних коштів державного бюджету.
це вже відбулося. Лубни отримали минулого року, в 2015 році, додатково 16 мільйонів гривень. І, звичайно, що це і лікарня, і кілька шкіл, і дитячих садочків. Але гроші надійшли вже восени, тому певні роботи, які прийшлося призупинити під час морозів, поновлювальні поновлені зараз, і я маю надію, дуже швидко мають закінчитися.
Скажіть, будь ласка, тут хотілося б вашу думку почути, з якого приводу ви справді медик за освітою, професор. Щодо лікарень. Ви знаєте, зараз цей триває процес, коли йде оптимізація лікарень, йде передача лікарень зі балансу певних організацій, відомств на баланс місцевих рад з відповідним потім скороченням і закриттям деяких лікарень. Як ви ставитесь до цього процесу і чи можна його призупинити або, можливо, відоізмінити?
Дуже дякую за це запитання, тому що дійсно в коротенькому ефірі розповісти все важко. На цей рік мені вдалося не допустити того, щоб цей розподіл відбувся. Чому? Тому що ми розуміємо, що певна передвзята позиція на місці може бути, кому виділяти, кому не виділяти, хто кращий, хто гірший. І це неможливо робити, поки що немає концепції. На жаль, останній рік ми є свідками певних конфліктів Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я і міністерства на чолі з паном Олександром Квіташвілі, який каже, що має своє бачення на реформи в країні і презентує їх, але комітет не пускає, а комітет каже, що міністр зволікає і його треба там відправляти у відставку. Можу відразу сказати, що на комітеті з питань бюджету є абсолютно єдина позиція всіх депутатів, що дозволяє вчасно приймати і відпускати всі законопроекти з нашого комітету. І в той самий час, що таке для мене, як для лікаря, концепція? Абсолютно неможливо сьогодні брати третю чи четверту ланку реформи і впливати на місцях на певні лікарні, поки ми не презентували всьому суспільству стратегічне бачення на роки. Я переконаний, для того, щоб отримати найкращий результат, ми маємо бачити мету. Скажімо, через 10 років медицина в Україні має бути страхова, всі лікарні мають бути якнайкраще оснащені. І, звичайно, що не має бути лікарень для так званих заможних і для бідних. Всі мають бути однаково гарні, але більш заможні люди мають платити за ці послуги певні кошти власні, а люди, які потребують допомоги держави, мають отримувати державне страхування.
Ну, хороша ідея, але ж якось вона зараз має вигляд такої фантастичної.
Чомусь про неї кажуть тільки перед виборами. Але якщо це розписано, то я переконаний, що крок за кроком ми маємо бачити зрушення. І кроки, ну якщо, скажімо, людина має бажання схуднути, вона собі план намалювала, що треба робити і скільки скидати. Це ж Почати треба з того, щоб займатися вправами, напевно, чи дієтами, а не з того, щоб купляти собі на три розміри нові штанці, до яких, можливо, це схуднення не доведе. Так само виглядає сьогодні спроби реформ.
Ну, будемо сподіватися на розумний підхід до реформ, зокрема у системі охорони здоров'я, якщо продовжувати.
Чекаємо на цю презентацію, чекаємо.
Якщо говорити на тему саме здоров'я людини, то, безумовно, екологія дуже важлива. От, зокрема, у вас на окрузі не все гаразд з екологією. Ми згадаємо там видобуток глини у Хорольському районі, обміління хоролу річки у Семенівському районі. От як вам вдається, чи вдається щось зробити у цьому напрямку саме як народному депутату?
Ви знаєте, це дійсно біль, причому не тільки мого округа і Полтавщини, ці історії відомі на всю Україну. Хорольські кар'єри, які зруйнували 6 сільських рад і виглядають як марсіанські пейзажі, коли безліч людей, яких і я, в тому числі як народний депутат, залучав до цього, розводять руками і кажуть, ми не знаємо, що з цим робити, включаючи заступника генерального прокурора Давіда Сакварелідзе, який безпосередньо сам подивився на стан цієї проблеми. Ну, ні в якому разі ми не будемо опускати руки і будемо продовжувати боротися і привертати до цього увагу.
Ну, очевидно, що ці проблеми неможливо вирішити за рахунок місцевих бюджетів, лише за їх рахунок.
Ну, питання кар'єрів, на мою думку, буде лежати в правовій площині, тому що правоохоронці мають дати оцінку, що насправді вже відбулося, і не тільки знайти винних, але і стягнути з них розуміння того, що все має бути повернуто, ну, принаймні не в той первісний від, але той, який задовільнить громади, які там мешкають. А стосовно екологічних питань по річці Хорол, так само, як і по річці Сула, зміління річок в цьому регіоні, ми з вами знаємо, призводить до пожеж торфяників, які дуже високо знаходяться, і по декілька сільських рад, ну, в Семенівському районі принаймні три безпосередньо і ще дві поруч, просто не можуть ні про що дихати, і питання, ну, відверто кажуть в очі. Костянтин Євгенович, ваші вікна в лікарню, двері в школи і дахи нас будуть цікавити потім, коли ви вирішите питання, щоб ми змогли нормально жити в своїх домівках.
Вже в цьому році є впевненість, що разом з державний бюджет і з обласним бюджетом принаймні розпочне ці роботи. І маємо надію, що фінансування буде достатньо, щоб за рік-два провести їх масштабно. Тому що якщо виїхати на місце, я просто дивлюся про відсутність води в каналах, запах влітку страшенний.
Ну що ж, залишається стежити за ситуацією, підганяти того, кого слід підганяти. Ще про одну діяльність вашу як депутата. Ви є членом багатьох міжнародних міжпарламентських груп. Отже, вивчаєте закордонний досвід, зокрема. Наскільки оця робота цінна для вас і що можете підказати у цьому контексті органам місцевого самоврядування Полтавщини?
Це надзвичайно неоціненний досвід. І насправді сьогодні є безліч можливостей залучити додаткові кошти, окрім бюджетних програм. Ми з вами знаємо, що Фонд регіонального розвитку постійно відбирає проекти через обласну раду. Так от, на початку каденції, коли я запитував, скільки у вас проєктів, ну, скажімо, Хорол представив 3 проекти. І всі 3 отримали 100% фінансування за мого сприяння. Це 12 мільйонів гривень. А використано з них було тільки 3 на одну з школ гімназій. А на лікарню і на дитячий садочок «Веселка», який є проблемою, і я сьогодні планую і докладу всіх зусиль, щоб ще раз поновити на нього фінансування, не були реалізовані. Кажуть місцева влада про проблеми з документами, проблеми з тендерами, що важко було знайти там другу фірму. Я глибоко розбирався в цій ситуації і бачу, що була одна проблема, не було грошей, а коли з'явилося ще більше. Є гроші, але ми були не готові їх засвоювати.
Парадоксальна ситуація в умовах, коли саме всі просять дайте гроші.
Але це є факт. І продовжуючи цю тему, хочу сказати, що сьогодні цих проєктів набагато більше. Лубни підготувала вже понад на 150 мільйонів. Вони стають краще. Громади від соціальної сфери тільки шкіл і садочків, після того, як побачили, що ми вже змогли більшість з них привести до ладу тільки за 15-й рік, подають здебільшого екологічні проєкти. І є програми. Є програми Європейського банку під відсоток 1,3 за наявністю гарної проєктної документації під екологічні проєкти ми можемо залучати кошти. Є державні інвестиційні проєкти. І десь З літа минулого року я казав, що теж є членом цієї комісії з інвестиційних проєктів, яка складається з 9 ключових міністрів і 9 ключових депутатів, яка розглядала мільярд гривень на проєкт. Полтавщина, на жаль, не подала жодного.
Ну, чи можна зараз вже наприкінці ми завершимо нашу роботу в ефірі, чи можна сказати так, що якщо у вас є якісь проблеми, ви готові їх вирішити, зокрема за допомогою грошей із міжнародних донорських фондів, звертайтеся до народного депутата пана Іщейкіна.
Я абсолютно відкритий до співпраці і готовий підказати, як це робиться по всіх бюджетних програмах. І це стосується не тільки мого округа, який, звичайно, для мене найближчий і пріоритетний, а всієї Полтавської області.
Ну що ж, я так сподіваюся, що нас почули. Я ще раз нагадаю, КОСТЯНТИН ІЩЕЙКІН, народний депутат України, відповідав на мої запитання. Дякую вам за ваші відповіді. Дякую шановним глядачам за те, що ви за нами стежили. До побачення.
Дуже дякую.